Ми з вами будемо розбирати ці найголовніші помилки, які ми можемо припустити власне в своїй роботі. Даний контент ви бачите, саме дуже-дуже я його зробила повільно, щоб ви могли розгледіти. Перше і основне – це коли ми дуже сильно притискаємо на верхню форму і бачимо ось такий кордон з гелю чи полігелю. Що треба зробити? Перед тим, як відправити до лампу, потрібно прибрати апельсиновою паличкою або просто опрацювати та доробити за допомогою фрези, випилити цей кордончик. Це не дуже суттєва помилка, її завжди можна виправити. А ось напрямок нашої верхньої форми, оце буде дуже і дуже, ну, скажімо так, проблемно, якщо, наприклад, ви верхню форму поставите догори, а ваш пальчик буде виглядати рівно і в нас буде отвір саме з нижньої частини. Або навпаки, ви верхню форму будете класти саме вниз, і в цьому випадку отвір ми будемо бачити від зони кутикули. Тобто, оці моменти дуже важливі. Ще дуже важливо не робити ось так, коли ви присунули і потім знов відсунули цю верхню форму і напхали туди бульбашок повітря. Оце теж є надважливо, бо інколи так стається, що ми з вами набираємо повітря саме в процесі прикладання цієї верхньої форми. Верхню форму ми прикладаємо все ж таки, зауважу, саме зверху донизу притискаючи. Важливо, щоб верхня форма в нас йшла уздовж нашої серединної вісі, яка проходить посередині пальчика, не нігтя. Оце надважливо. А тепер давайте розберемося з таким дуже простим моделюванням, здавалося на перший погляд, але є деякі моменти. Нігтьову пластину ми, як завжди, підготували пилкою 240 грит і пройшлися нейл-препом, потім пройшлися ультрабондом або безкислотним праймером. Після цього ми беремо бондер-гель і вже маючим рухом наносимо його на нігтьову пластину. Якщо ви взагалі новачок-новачок, ви тільки-но прийшли в цю професію, є один із способів, яким можна, до речі, моделювати нігті за допомогою верхньої форми. І я вам хочу його презентувати. Дивіться, бондер-гель вжимаючим рухом нанесли, дуже якісно його потрібно нанести. Ще раз повторю, що це відео, воно взагалі в нас дуже-дуже уповільнено.
Дивіться, ми беремо крапочку полігелю, і цю крапочку полігелю ми її розташовуємо на нігтю. Потім беремо верхню форму, яка нам підійде по поперековому напрямку, ну тобто по товщині нігтя. І ось таким чином прижимаємо цю форму. А потім за допомогою апельсинової палички прибираємо все зайве. Єдине, що тут треба все ж таки розуміти, дивіться, ми будемо стискатися з тим, що в нас буде дуже багато опилу. Полімеризуємо лампою, але перед ліхтариком можна зробити преполімеризацію, щоб просто зафіксувати. Це загалом буде складати десь приблизно 5-10 секунд. Після 50 секунд перегортаємо пальчик і ось таким дуже-дуже обережним чином виправляємо з цієї зворотньої сторони нігтя саме матеріал. Формуємо вільний край, розгладжуємо сам полігель і потім вже відправляємо до лампи на повну полімеризацію. Повна полімеризація має скласти 1 хвилину. Сполімеризувавши в лампі, дуже обережно знімаємо верхню форму. Верхню форму, яку ви будете знімати, ви просто, не докладаючи зусиль, трошечки розшевелили її, і потім вона дуже обережно і охайно зніметься. Також треба зауважити, що саме дисперсійний шар, липкий дисперсійний шар, ми знімаємо в тій частинці матеріалу, яка в нас вийшла за кордон верхньої форми. Там, де була верхня форма, в нас немає липкої поверхні. Беремо фрезу ТВС з зеленим прапорцем і, рухаючись на форварді, як правило, це десь приблизно 20 тисяч обертів, ми опилюємо саме кордон натурального нігтя та штучного. Після цього можна взяти фрезу для апаратного манікюру, яку ми використовуємо, і трошечки розчистити безпосередньо на тих ділянках, які будуть в нас вимагати більш тонкої фрези. До речі, окремо зауважу, що таку фрезу ми просто беремо в роботу з апаратного манікюру для саме штучного матеріалу. І ми вже більше її не робимо манікюр. Тобто в мене є декілька фрез після апаратного манікюру, і от саме її я можу десь щось розчистити. Розчистити саме по дуже таким важкодоступним діляночкам. Після того, як ми проробили все фрезою ТВС 121 з червоним прапорцем, це, до речі, теж ТВС, як і та ТВС, якою ми до цього часу робили. Єдине, що ця ТВС з червоним прапорцем. Ми можемо опилити цей ніготь по формі. Пилочку прикладаємо таким чином, щоб вона утворила нам перпендикуляр з вісю орієнтиру. Вісь орієнтиру, вона проходить посередині пальчика. Після ми вже просто таким досить м'яким рухом проходимося по боковим паралелям, трохи згладжуємо кути, якщо є така вимога від нашого клієнта. І після того, як ми вже опилили саме по формі, прибираємо пил, дивимося, що в нас вийшло, десь щось, якщо є, ну, скажімо, така вимога поправити, підправити, ми це можемо доробити. Але взагалі поверхневий опил, як такий, ми не робимо саме по верхній формі. Чому ми можемо, наприклад, забафіти, пройтися пилочкою по поверхні? Для яких цілей? Ну, по-перше, хотілося б трошки додати, якщо ми будемо працювати, наприклад, гель-фарбою, або зверху прямо будемо працювати дуже перепігментованим гель-лаком, я раджу все ж таки ось так, наче таким бафіком ми би проходилися, можна бафіком пройтися, а можна просто пилочкою так пройтися. Потім перегортаємо пальчик, і ось цей кордон зіткнення саме з шкірою нашого клієнта ми повинні опилити, чітко пройшлися по цьому кордону. В різні сторони, знову ж таки, ми йдемо на форварді, на невеличкій швидкості. Я ще раз повторю, що дане відео ми навмисно зробили дуже уповільненим, щоб все встигнути розповісти вам. Тут ми працювали теж на 20 тисячах обертах. Після того, як ми вже все-все-все опилили, ми прибираємо пил, проходимося нейл-препом з різних сторін і можна вкривати кольором, малювати гель-фарбою будь-якою, або можна, наприклад, вкрити просто, як зараз ми це зробимо, топом.
Для яких, скажімо, можливостей та цілей дане відео було показано і даний урок був показаний? Тоді, коли наш клієнт зламав ніготь, і нам потрібно зробити, відтворити майже натуральний ніготь. От він буде десь приблизно схожий. Це відео, цей відеоурок, він не орієнтований, наприклад, на моделювання дуже довгого нігтя. Дуже довгий ніготь в такій техніці моделювати буде не дуже зручно, не дуже приємно. Тому це відео саме для відтворення майже натурального нігтя з невеличкою довжиною.